четвертого липня свій день відзначають наші правоохоронці. Вашими силами досягається безпека громадян нашої країни. Нехай ваші трудові будні будуть спокійними, а в сім'ях ваших панує мир та злагода. Вітаємо зі святом професійним. Бажаємо вам щастя та добра. Хай друга вашого плече буде надійним, а ваша хата сповнена тепла. Щоб завжди панував порядок і щоб ніхто не побажав вам зла.
Д Т П. Троє травмовано. Потрібен додатковий наряд.
Виклик прийнято.
Ти сьогодні в строю зі звитягою, ясний погляд, вогонь у душі. Свою долю змінив ти присягою, і пліч-опліч товариші. А бульвар старий схвально й урочисто мудрим словом пророчо дзвенить. І батькам сивочолим так хочеться, щоб Житомир завмер у цю мить. І батькам сивочолим так хочеться, щоб Житомир завмер у цю мить. І кварталами місто всміхається, і запал у крові не стиха. Поліцейські Полісся, єднаймося, захищати, служити пора. Поліцейські Полісся, єднаймося, захищати, служити пора. Вкотре кличе в ніч не чужа біда, звуть на поміч, кому присягав. За роки не щерствіла твоя душа, і живий позивний наш сто два. Хай твій ризик не завжди оцінений, хай не всюди устигнути зміг. Та для себе залишився вірним ти, не зламався, устояв, не втік. Та для себе залишився вірним ти, не зламався, устояв, не втік. А людська біда скроні посріблила, погляд глибший від смутку в очах.
Офіцери з великими зірками, вже погони на ваших плечах. Офіцери з великими зірками, вже погони на ваших плечах.
Тепер він твій.
Черговий Г У Н П слухає.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя.
Переслідую автомобіль.
Це саме ті нападники, які наполохали всю область. Тут вони вже в кайданках. Один з поліцейських тяжко поранений. Наразі він в лікарні. Медики борються за його життя.
Честь держави! Честь держави! З гідністю нести високе звання поліцейського! З гідністю нести високе звання поліцейського! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки!
І кварталами місто всміхається, і запалок руїни загас. Поліцейські Полісся, єднаймося, захищати і служити вже час. Поліцейські Полісся, єднаймося, захищати і служити вже час.